Бражко та Луческу найкращі в дев'ятому турі. ФІФА хоче дати зелене світло росіянам. Штурм представив Хачеріді. Все це та інше ви побачите в сьогоднішньому випуску новин футболу. Тому підписуйтесь на канал, ми починаємо. Володимир Бражко та Мірча Луческу – найкращі футболісти, тренер дев'ятого туру чемпіонату України. Олександр Зінченко прокоментував поразку від Ланса. Сергій Ковалець. Ван Левену потрібно дати час. Шок. ФІФА розглядає варіанти з поверненням Росії до участі в міжнародних змаганнях. Штурм офіційно представив Євгена Хачеріді. Півзахисника «Динамо» Володимира Бражка та наставника біло-синіх Мірчу Луческу визнано найкращим гравцем і тренером за підсумком дев'ятого туру чемпіонату України. Про це повідомляє прес-служба У П Л. Вболівальники мали добу, аби визначитися з героями туру. За підсумками голосування найкращим гравцем та тренером дев'ятого туру стали представники «Динамо Київ» Володимир Бражко та Мірча Луческу. Захисник Арсеналу Олександр Зінченко поділився емоціями після поєдинку Ліги чемпіонів з Лансом. Прийняти, вчитися, рухатися далі. Дякую фанам Арсенала за підтримку в гостях. Йдемо далі, написав Зінченко на своїй сторінці в мережі Інстаграм. Відомий український тренер Сергій Ковалець впевнений, що тренер Шахтаря має продовжувати роботу з командою. Левен прийняв команду після вдалого чемпіонського сезону, достойного виступу в Єврокубках, тобто планка очікування вже була піднята високо. Будь-якому тренеру потрібен час. Левен тільки влітку почав працювати з Шахтарем. Цього терміну замало, щоб гравці звикли до нової філософії та методів управління командою. Вважаю, що принаймні до кінця першої частини чемпіонату Патріку потрібно дати час. Тоді вже можна робити підсумки, наводить слова Ковальця Футбум. ФІФА розглядає можливість повернення Росії до участі у міжнародних змаганнях. Про це повідомляє британський телеканал Sky News. За інформацією джерела, ФІФА вивчає варіанти з скасуванням повної заборони для Росії на участь у міжнародних змаганнях. Така ідея з'явилась після рішення УЄФА допустити збірну Росії Ю сімнадцять до матчів на міжнародній арені. Очікується, що фінальне рішення може бути ухвалено вже сьогодні на засіданні Ради ФІФА. Колишнього захисника київського «Динамо» і збірної України Євгена Хачеріді офіційно представлено як гравця аматорського клубу «Штурм» з Іванкова Київської області. Клубна прес-служба повідомляє, що зоряний захисник виступатиме в команді під номером чотири. Він уже зіграв в матчі проти Пенуела два нуль.